Бути здоровим – бажання кожного. З кожним роком росте кількість людей, які самостійно хочуть впливати на свій стан здоров'я. На цьому фоні, для прихильників здорового способу життя, висловлювання Вінстона Черчилля просто шокуючі. Слухаємо, отримуємо задоволення і не виконуємо.
Я завжди дотримувався правила. Не біжи, якщо можеш стояти. Не стій, якщо можеш сидіти. Не сиди, якщо можеш лежати. Щоб залишатися у формі, необхідний спокій, хороша їжа і, найголовніше, ніякого спорту. Своїм довголіттям я зобов'язаний спорту. Я ним ніколи не займався. Я взяв від алкоголю більше, ніж він забрав у мене. У молодості я взяв собі за правило не пити ні краплі спиртного до обіду. Тепер, коли я вже не молодий, я тримаюся правила не пити ні краплі спиртного до сніданку. Спочатку шампанське, потім справа. Кава – напій дуже особистий. Його, як і коньяк, не можна пити кружками. Якщо газети почнуть писати про те, що треба кинути курити, я краще кину читати. Заберіть у мене сигару, і я оголошу вам війну.
Однак, Вінстон Черчилль свій дев'яносторічний ювілей відзначив.